А вулиця Помірецька. Вхід в санаторій Карпати. А ми далі йдемо Помірецькою прямо до вулиці Карпатської. Так званої об'їзної Трускавця. Дивіться, як Бориску покронували гарно, правда? <laughs> Ну, гарно це в лапках в переносному значенні слова звучить. Тут теж дуже багато житла здається, але <coughs> тут в основному житло здається з прицілом для тих, хто планує проходити лікування в центрі Козявкіна. Бо на бювет звідси далеко. Ну, а тут правіше видно, що від Карпат частина, там почалася реконструкція басейну. Там ви б бачили, та ви бачили той проект, ми вам показували той проект. Там за проектом біля Карпат мав бути відкритий басейн, пляж, лежаки. Ну, мало бути все зовсім інакше. А оце зліва, спочатку це готельчики, а далі, от, власне, центр Козявкіна. Центр Козявкіна лікує дітей з Д Ц П. Тобто там можна як і лікуватися, і проживати, але самі розумієте, що і лікування дороге, і проживання дороге. Тому батьки для економії коштів селяться десь поруч, дешевше, на вулиці Помірецькій, а туди ходять на лікування. Ну так мені одна жінка розказувала, каже, розумієш, я можу або два тижні лікувати дитину, але жити десь не тут, не у них. Або якщо жити в них, то тільки тиждень можу лікувати. То звичайно, що я буду жити десь в іншому місці за менші гроші. Я не кажу, що тут є можливість прожити ще за менші гроші. Там далі, тут, тут багато де продається житло. Справді таке <clears throat> зроблено для зручності пацієнтів цієї клініки. А ліворуч сам центр Козявкіна. До речі, я колись був на відкритті в ньому, це було дуже давно. Це було не те, що минуле століття, це було ще минуле тисячоліття. Я як зараз пам'ятаю. Ніна Матвієнко була на відкритті, був, звичайно, сам Козявкін нині покійний. І був навіть Леонід Кучма на відкритті. Ну, от такий в мене спогад про центр Козявкіна і його відкриття. Тоді ж плюс-мінус Леоні відкривалося. Вони жухою біля Стрия. А ми йдемо далі вулиці Помірецької. Це все вулиця Помірецька. Це все вулиця Помірецька.
Тут правіше це санаторій Карпати, ви його зараз ще раз побачите. Перейдемо на той бік. Прямо санаторій Конвалія, хата рибака, форельник, там багато що. І, до речі, там отут справа знаходиться Truskavka Lend, оцей парк розваг, який відкрився. Він в основному на зиму відкривається. Ми, може, навіть трошки побачимо, що там зараз. Ну і Трускавецький завод, Мінвод, Т С Б, він теж знаходиться там. У нас є відео із самого заводу, і біля заводу. Оце Козявкіно центр. О, <coughs> що я про завод хотів сказати. А біля самого заводу знаходиться <laughs> отой закинутий бювет. Ну, не зовсім бювет, така точка видачі води. Ви точно знаєте цю фотографію, де початок двадцятого століття стоїть жіночка в купальнику і роздає воду відпочивальникам, які там поруч озеро з піском з Балтійського моря курорт. Ну, варто знайти це. Нас, ми про це згадували часто. Та і ви, я думаю, читали. <laughs> Оцей курорт на Помярках. У нас є відео залишків курорту на Помярках. Що там зараз залишилось, який воно має вигляд. Тобто теж дуже рекомендуємо знайти це відео в нас. І там же ви побачите, як туди добратися. Це річка тече знову ж таки. Часто мені розказують в Трускавці нет річки. Будь ласка, річка. Вона не така, як Дніпро, я кажу, але ну, може і добре, що вона не така, як Дніпро. В Трускавці тече річка. І не одна. Це одна з них. Ліворуч Богема. Готель. А, це вулиця Помірецька. Оце Помірецька має такий типовий для Трускавця вигляд. О, то я вам розповідав, що буде на Помярках. На Помярках там, де напроти Форельника. Знову ж таки, хто орієнтується, хто знає, про що мається на увазі, напроти Форельника був закинутий табір. Такий відпочинковий, дитячий. Так виглядає, як дитячий. От його демонтують і на його місці мають збудувати. Ну, знову ж таки, за моєю інформацією, я не можу гарантувати, що це відповідає сто відсотків дійсності. Там мають збудувати готельний комплекс а-ля Святий Шарбель в Моршині. Чому а-ля? То що, ну, я розумію, навіть власники плюс-мінус ті самі. Та й відповідно той проект мінеральних вод заводу нового, який має будуватися в Трускавці і має ніби об'єднати всі бренди трускавецьких мінеральних вод, це теж пов'язано з тим, з тими ж власниками. Ну, Томаш Фіала, Микола Кміть і компанія. От, оце зараз, бачите, так виглядає Truskavka Lend. Якби ви мене спитали, чи працює Truskavka Lend, я вам сказав, так, Truskavka Lend працює, але там немає відвідувачів. Будиночки стоять, ресторан стоїть.
Кафе, ресторан теж стоїть на місці. Тюбінг стоїть, ніхто не демонтовує. Але парковка порожня. І тут ми знову ж таки бачимо санаторій Карпати, бачите? Карпати, перлина Прикарпаття. І от, власне, Трускавка Ленд, який вона має вигляд станом на зараз. А ми йдемо далі. Богему оминаємо, піднімемось трошки вище, і оце якраз є ця дорога на Помярки, до того закинутого бювета. Це є дорога на Форельник. Та більш того, так можна йти і на Орів, на Зимівки так можна йти. Доброгостів, Уличне. Та дорога має перспективу дійти до Стрия. О, це все теж Помірецька, тут теж, здається, житло. Тільки ми теж не раз вже казали, що тут більше орендують не ті, хто ходить на бювет, хоча тут і до бювету недалеко. Тут двадцять хвилин ви на бюветі. Але більше орендують ті, хто в центрі Козявкіна лікує дітей. А вулиця Помірецька. А ще тягнеться і тягнеться. А у нас є відео, ми там автомобілі проїжджали, пішки проходили. І до Форельника доходили, і з Форельника є відео, кому цікаво. Знову ж таки, я не кажу, чи Форельник хороший, чи поганий, ви можете подивитися, самі зробити власні висновки. Скоро квітень.